Гарного і позитивного. Йдемо робити крученики. Беремо щуку, м'ясо із щуки, ріжемо і відбиваємо. Так відбиваємо, бо було, никайте, сяке краснене. Видите? Відбиваємо, солимо, попрянемо. Ну, м'ясо у нас приправлено, попопрянено, посолено. Ідемо закручувати крученики. Що я туди кладу? Я туди кладу солонинку копченої всякої, никайте. Солонинки. Кладу туди сира ейдама та й кладу один огурок квашений. І чиню сяк закручую. Зато воно крученик. Зараз вам покажу. Сякий крученик у нас виходить. Дуже файненький, не? Сякий. Не. Зараз і се накрутимо і кладемо жарити. Дивіться, вискладали ми всі е, крученики так пупчиками вниз. Так, видите? Бо се нам не порозкручували. Ідемо їх обжарювати з одної, з другої сторони. Файно їх обжаримо. Далі їх будемо тушити. Ну, які в нас вийшли крученики, дивіться, як ся поджарили. А тепер се ще протушкують у е, грибній подливці. Як я чиню грибну подливку, я вам розкажу далі. Підписуйтеся, та я вам далі покладу рецепт грибної подливи. Які в нас будуть е, крученики із ріпов мішано. Зараз вам покажу, як ся то їсть. Ну, ось які в нас крученики вийшли. Видите? Я їх учинила з таку грибну подливку, з пюрешку. Зараз вам покажу, як у розрізі. Зараз се поникаємо, що він у розрізі вкаже. Стоя їсти не дуже вдобно, но або що чинити. Видите, в серединці в нас солонинка, огурок, сир. Яке це добре. Я си ще поклала ту салату вінігрет. Ммм. Ммм. Просто бомбезно. З таким кручеником довго ж не я. Ви собі, між прочим, можете покласти всередину гриби. І ще можеш класти. Ну, та солонинка копчена всередині дуже добре. М?
М-м. І я вам хочу казати, що я не мняла нічим. Я не мняла навіть ні, ні сим, як казати, шпильками ніякими, ні ніч. Я так закручую, далі їх кладу всяк на гузичку, вони всі припікають. Йо, яке все добре. Зараз мені будуть казати, нащо набиваєш повний писок, пак ти же кухарка. Я так хочу. Я так люблю, розумієте? Ну, люблю я так. Просто розрив мозга. М'яско м'ягеньке. У нас в тому печило і витушило ще. Дуже добре. А вінігрет бомба, вкусний, із домашнім олоєм. Все, подітка. Робіть їсти, ви не були голодні. Гарного вам і позитивного.